Олександр Сокорчук був єдиною дитиною в родині, проте пішов захищати Україну, не вагаючись. Воював у складі другого дивізіону двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади. Хлопцю було двадцять шість років, коли він загинув під час обстрілів окупантів під Амвросіївкою.
Скажу за- за Сашка, що він був, є і буде нашим бойовим товаришем, був хоробрим, почесним, хорошим другом, хорошим бойовим товаришем, побратимом.
Але я хочу сказати, що він сьогодні став одним, однією з тих людей, завдяки яким дійсно ми тут маємо змогу вільно продовжувати жити, спілкуватися, як вже було сказано, українською мовою. І ця людина стала героєм.
Я коли знав, що насправді сталося, ці чувства вам просто неможливо передати. І кожних десять хвилин дзвонить його мама і питає, що з моїм Сашком. Я не можу цього сказати їй. Іду до командира бригади, розказую цю ситуацію, кажу, повістіть, кажу, скажіть щось, тому що кожних десять хвилин до мене дзвонять, я вже більше не витримую.
двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Олександр Сокорчук був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У рідному селі центральну вулицю перейменували на честь загиблого героя.
Ту втрату, яку наразі несе наші українці, вона не може бути неоцінена і не може бути е, ніяк, ніяк не вшанована. Це дуже мала доля, що ми могли би зробити для, для вас і для родини загиблих. Це дуже мало. Ми маємо зобов'язання пам'ятати і ніколи не забувати цей вчинок, який люди змогли зробити, поклавши за нашу незалежність, за наше мирне небо своє життя.
Ой, я дякую Богу, що в моєму житті появилися небайдужі люди до мого гора, які допомогли нам, які нам допомогли в цій дошці. Ми на весну плануємо плитку тут покласти, окультурити. Це все благодаря нашим спонсорам, які надали допомогу. Однокласниці Альоні, Сашові Альоні, однокласниці пані Олі, які дві ці жінки, які добивалися, знаходили людей, які нам допомагали. Дякую вам велике від, від свого імені і низький вам уклін, що ви робите добрі діла, не забуваєте.
Відкриття меморіальної дошки присвятили до дня народження загиблого Олександра Сокорчука. Захиснику України третього січня мало б виповнитись двадцять вісім років.